В найперший день, коли вимкнули світло, от дуже надовго, посиділи, трохи подумали, що будемо робити. Всі вже знали, що Росія атакує нашу енергетичну інфраструктуру. Мені в голову прийшла така думка, що потрібно брати генератор. Чому прийшла? Ну, ми працювали, ми так завжди працюємо. У нас головне завдання, що ми не маємо не спинятися ні на день. Будь-що ми маємо працювати. Ми з першого дня війни працюємо, і допомагати встигали, і працювати встигали. Тому через цю мету одразу приймаємо швидко рішення, що потрібно поїхати придбати тимчасовий генератор для того, щоб запустити хоча б частину закладу. Потім через певний час придбали ще один генератор. В той же день, коли придбали перший, вирішили, що так буде і надалі. Як бачите, ми не помилилися, тому що росіяни ж не вміють спинятися, <laughs> а ми теж не спинимося, будемо оборонятися і на енергетичному фронті, на будь-якому. Наразі ми придбали два генератори для тимчасової роботи, для того, щоб частина закладу могла працювати там, де більше споживання могла працювати, і частина на меншому споживанні могла теж працювати. Один дизельний генератор обійшовся в вісімдесят тисяч гривень, і один бензиновий генератор обійшовся нам в шістдесят тисяч гривень. Проте це досить таке гучне тимчасове рішення. Ми намагаємося придбати великий тихий генератор, який забезпечить потреби всього нашого закладу на тридцять кіловат з Турції. Він буде коштувати, сподіваємося, не більше десяти тисяч євро. Але дасть нам можливість і отримати більше, більший запас по кіловатах, і зробити загалом все тихіше, щоб не заважати сусідям. Тобто ну, навіть в такий час намагаємося думати про те, як би зробити краще. Наразі ті генератори, які є, ми спробували шумоізолювати за допомогою та будівельних матеріалів. Але от ми стоїмо з вами на певній відстані, думаю, що плюс-мінус чути, що вони працюють. Потрібно зараз купувати мастило і пальне, а більше біганини, оскільки ці генератори ще не автоматизовані, потрібно вручну перемикати з мережі на генератор на резервне живлення, потрібно вручну заводити генератори. Тобто, ну, приблизно так. Плюс, ну, є незручності, до яких ми адаптуємося. Тобто, наприклад, дуже таке обладнання, яке споживає ще більше там електрики, ще більше кіловат потужність вимагає, ми його не вмикаємо. Ми плануємо нашу роботу так, щоб, по-перше, не заважати взагалі, не сильно не перевантажувати в пікові моменти взагалі систему. Тобто дивимося, коли у нас менші напливи гостей, тоді і менші напливи, ну і взагалі ті, ті години, які просили менше споживання, намагаємося теж робити. Але зазвичай ці години взагалі вночі, тому багато, ну, великої якоїсь тут зробити різниці не можемо, оскільки діє комендантська година і виходити на роботу вночі не вийде.
Проте, ну, як і сказав, більше витрат, більше біганини, тримаємося. Можу показати зараз і запрошую подивитися, як ми працюємо без світла, а потім покажу вам, як ми працюємо зі світлом. Тобто частина, як я казав, закладів працює на резервному генераторі тільки для освітлення і холодильників, а частина, тобто початок, працює більш-менш повноцінно. Заходьте. Як бачите, тут вимкнене живлення у кавомашини, її генератор поточно не, не вивозить, але тут можна придбати фільтр каву. А світло вимкнене у нас майже перманентно. На другому поверсі з метою розвантаження генератора, який працює на три фази, вмикаємо все частину освітлення, але використовуємо, придбали акумуляторні свічки. Працюють, навіть ще не заряджали, дуже, дуже добре. Вони світлодіодні майже нічого не тягнуть. А також, хоч і вимкнене світло, але працює холодильна вітрина, працюють всі холодильники для того, щоб не допускати псування якихось харчових продуктів, заготовок або вже виробів кондитерських особливо, тому що їм псуватися взагалі не можна. А знову ж, кавомашина тут вимкнена, але тут ми можемо все дозволити включити чайник і приготувати каву альтернативним методом, тобто ручним заварюванням. Це початок. Світло тут майже все вимкнене, але працює кавомашина. Як бачите, всі гості, які раніше заходили в Кавун та початок, тепер всі лише в початку, оскільки в початку працює кавомашина, її витягує один з генераторів. Також працюють всі е- холодильники, е- і бариста мають можливість готувати для людей тут, тут каву. Також можна скуштувати і боули. І, як бачите, тут холодильники працюють, е- також все, все нормально. Але не працює, не працює наразі кухня. Вони зробили ці заготовки в момент, коли було освітлення. Наразі вони вимкнені. Кожен раз, коли немає світла, що роблять? Замиваються, чистяться, підтримують санітарно-гігієнічний рівень. Давайте підемо, покажу вам нашу, так сказати, генераторний дворик, той, що був у нас заднім, тепер став генераторним. Власне, як бачите, то тут шум посилюється. Я вважаю, що це тимчасово, дуже перепрошую у сусідів, ми намагаємося зробити все, що можливо. З... Коли відключення відбувається хоч по якомусь зрозумілому графіку, ми не навантажуємо зайвим шумом нікого протягом цілого дня, бо у нас був момент, коли ми не працювали чотирнадцять годин. І тобто чотирнадцять годин просто постійно працювали на... От, постійно працювали генератори. Це було досить так, досить так шумно. Ми підготували на задньому дворі спеціально, спробували шумоізолювати, наскільки це було можливо. Це бензиновий генератор. А він працює на три фази, видає сім кіловат загалом, тобто по дві з лишнім на фазу.
Це дизельний генератор. Він е, однофазний, він видає шість з невеличким кіловат на одну фазу. Цей генератор дозволяє нам запустити кавомашину на першому поверсі спочатку. Цей генератор дозволяє нам ввімкнути усі освітлювальні прибори, але знову ж ми всі не вмикаємо. І дозволяє нам увімкнути всі наші холодильники для збереження, як я казав, всіх продуктів харчування, щоб не допустити псування, не допустити якогось, ну, щоб не допустити псування.